Слава Україні! Ви дивитесь «Наш час». п'яте березня, сімсот сорок перший день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Наші захисники і захисниці тримають оборону. Перш ніж перейти до подій життя Кременчуцької громади, інформація про ворожі обстріли від голів обласних військових адміністрацій. В ніч проти п'ятого березня противник атакував українські міста двадцятьма двома ударними безпілотниками. Протиповітряною обороною знищено вісімнадцять шахедів у межах Одеської області. Падіння уламків спричинило пошкодження будинку рекреаційного об'єкту. Оздоровчий заклад не функціонує від початку повномасштабного вторгнення. Також у рекреаційній зоні зафіксовано пошкодження приватного будинку з причалом та господарськими спорудами. За попередніми даними, постраждалих немає. Черговий воєнний злочин Росії забрав життя двох рятувальників на Донеччині. Під час гасіння пожежі у Краматорському районі рятувальники Слов'янського гарнізону потрапили під повторний обстріл росіян. По надзвичайниках та пожежній техніці ворог вдарив безпілотником. Загинули Олег Мартиненко та Богдан Равлик. Ще троє рятувальників дістали поранень. Ще один чоловік дістав поранень внаслідок артобстрілу Малої Токмачки. Загалом двісті дев'яносто п'ять ударів по восьми населених пунктах Запорізької області росіяни завдали упродовж доби. Російські війська близько сьомої години ранку з тимчасово окупованого лівого берега обстріляли Херсон. Про це повідомив керівник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Внаслідок обстрілу постраждав сімдесятишестирічний чоловік, його ушпиталили. Водночас на ранок маємо й гарні новини. Спецпідрозділ ГУР атакував патрульний корабель Чорноморського флоту Р Ф «Сергій Котов». Місію було здійснено за співпраці з військово-морськими силами Зе Ес У та за підтримки Міністерства цифрової трансформації. Внаслідок удару морськими дронами російський корабель зазнав пошкоджень корми правого та лівого бортів. Вогневе ураження Котова відбулось у територіальних водах України неподалік Керченської протоки. Вартість потопленого корабля становить близько шістдесяти п'яти мільйонів доларів. І упродовж четвертого березня українські воїни ліквідували ще понад тисячу окупантів. Також на фронті за минулу добу наші захисники спалили дев'ять танків та сорок вісім артилерійських систем ворога. Про це повідомив Генеральний штаб. Загальні бойові втрати противника орієнтовно склали близько чотириста дев'ятнадцяти тисяч двадцяти осіб. Щохвилини, ризикуючи власним життям, вони оберігають спокій мільйонів громадян. На варті інформаційні наші журналісти, як минула доба у Кременчуці та у Кременчуцькій громаді від голови К Р В А, оперативна інформація, а також про те, якими подіями кременчужани наближають перемогу, все це далі. Дивіться нас щодня по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Ми є у соцмережах, їх перелік на ваших екранах. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.
Вітаю всіх! Сьогодні ми проведемо короткі підсумки роботи всіх територіальних громад за лютий дві тисячі двадцять четвертого року. В лютому місяці в цьому році в нас було двадцять дев'ять днів, це високосний рік, тому на один день цей місяць був длинніше. Так от, що ж зробили наші громади в лютому місяці? Загалом, за лютий місяць всі громади Кременчуцького району справились зі своїми бюджетними показниками. Якщо пам'ятаєте, в січні місяці в нас три громади не виконували бюджетні призначення, які затверджені сесіями міських рад і сільських рад, то за лютий місяць тільки одна громада має від'ємний показник в бюджетних показниках. Це Кременчуцька міська громада, яка виконала бюджетні призначення на вісімдесят вісім і вісім десятих відсотків. Решта одинадцять громад виконали і перевиконали свої бюджетні показники. Саме краще спрацювала в цьому місяці Омельницька територіальна громада, яка досягла сто п'ятдесят п'ять відсотків планового показника, і Пришибська територіальна громада, яка досягла сто п'ятдесят відсоткового показника. Загалом Глобинська міська рада виконала бюджетні призначення на сто один і п'ять десятих відсотків, Градизька територіальна громада виконала на сто сімнадцять і два десятих відсотка, Кам'яно-П'ятоківська громада на сто дванадцять і два десятих відсотка, Козельщинська територіальна громада свої бюджетні показники виконала на сто шістнадцять і шість десятих відсотків, Новогалещинська територіальна громада на сто одинадцять і сім десятих відсотків, Оболонська територіальна громада також виконала свої показники на сто шістнадцять відсотків. Також Семенівська територіальна громада виконала свої бюджетні показники на сто один відсоток і Горішньоплавнівська територіальна громада на сто вісім відсотків. Що це значить для наших громад? Це значить, що активізувалося економічне життя в громадах. Зараз всі громади намагаються запустити економічні процеси і налагодити, як відновити старі виробничі потужності, так і запустити нові виробничі потужності, якщо є у нас внутрішньо переміщені особи і люди, які релоксували свої підприємства, то громади наші допомагають в реалізації цих бізнес-проєктів. Також з початком весни розпочинається підготовка до весінньої аграрної кампанії. Перед нами також стоїть завдання успішно провести посівну кампанію в районі. Це наша економічна, це наша продовольча безпека, і ми зобов'язані з цією задачею також справитися. Також, не дивлячись на те, що П Д Ф О з громад, як ми всі знаємо, ще в минулому році забрали, громади Кременчуцького району, як загалом і всі громади України, активно підтримують наші Збройні Сили України. І з бюджетів наших громад на протязі лютого місяця В виді субвенцій і різних допомог для наших військових перераховано одинадцять мільйонів вісімдесят дев'ять тисяч. Загалом в цій роботі приймали участь в лютому місяці Глобинська територіальна громада, Градизька, Козельщинська, Піщанська, Пришибська і Семенівські територіальні громади. Ми і надалі будемо активно допомагати нашим Збройним силам України, приймати активну участь в житті наших Збройних сил. Все це ми робимо заради одного, для того, щоб досягти нашої перемоги. По іншим громадам поки що зазначити не можу. Наразі ці громади поки всіх даних не надали. При надходженні достовірної інформації ми вам повідомимо додатково, хто і скільки і як з громад допомагає нашим Збройним силам України. Також, зважаючи на те, що на території нашої країни ведуться активні бойові дії, ми в цьому році проводимо також аналіз, скільки на території Кременчуцького району в нас знаходиться внутрішньо переміщених осіб і в разі необхідності, яку кількість людей ми зможемо прийняти. Але сподіваємося, що цього не треба буде робити. Тож, загалом, станом на перше лютого дві тисячі двадцять четвертого року на території Кременчуцького району зареєстровано п'ятдесят одна тисяча сімсот тридцять дев'ять осіб, які перемістилися з інших територій країни на територію Кременчуцького району. Отримують допомогу з них активно тридцять одна тисяча сто п'ятдесят чотири громадянина. Проживають в місцях компактного проживання і гуртожитках три тисячі дев'ятсот чотирнадцять чоловік. Зараз управлінням соціального захисту проводяться перевірки тих осіб, які отримують допомогу і які проживають в місцях тимчасового проживання. На даний час перевірено тисяча чотириста дев'яносто сім громадян, які внутрішньо переміщені. Також можу сказати, що на території району облаштовано сорок два місця компактного проживання. З них сімнадцять зараз активно використовується нашими людьми, які вимушені були переселитися. В разі необхідності ми можемо додатково на протязі двох годин розгорнути ще сімсот сімдесят дев'ять ліжок і прийняти людей. І при необхідності також в найкоротший термін ще додатково розгорнути тисячу сімдесят одне місце. Загалом ми тримаємо готових і підготовлених місць для наших людей, яким необхідно буде прихисток, де-то дві тисячі місць.
Передмістя кажуть, що Дніпро знову вчора почав топити дачні будівлі.
Укренерго і Кременчуцька ГЕС працюють в штатному режимі, ніяких аварійних скидів води не відбувається. В четвер буде проводитися нарада з представниками різних служб, а також представниками Укргідроенерго, і будуть аналізуватися ті дані, які надходять до Укргідроенерго, до інших служб, що стосуються весняного паводку.
Багато людей вже запитують про можливу навігацію.
Да, наразі це питання не обговорювалося. Якщо і будуть якісь рішення про навігацію прийматися, то вони будуть прийматися виключно на Раді оборони Полтавської області. І знову ж таки, ця інформація буде залежати від того, які рекомендації будуть надавати військові.
Але часу вже не так багато,
Часу не так багато, але загалом навігація відкривалася в травні місяці. І якщо так розібратися, то два місяці для того, щоб прийняти рішення про те, можливо буде ця навігація чи ні, цього часу більш ніж достатньо.
а зараз там якісь судна вже курсують Дніпром.
Це промислові судна. Виключно. Хочу ж нагадати, що заборона на вихід на воду, вона діє. У весняний період будуть розглядатися можливості. Однозначно наші спортсмени будуть мати можливість проводити тренування, якщо такі тренування будуть необхідно проводитись навіть на воді. Це, це ми б робили і в період ранішній, тобто коли почались навіть активні бойові дії в перші роки війни, можна вже так сказати. Ми колись казали перші місяці війни, але вже ж другий рік триває, третій рік розпочалася війна, яка триває у нас. Тому ми будемо підтримувати наших спортсменів і давати можливість їм тренуватися. Вони відстоюють інтереси нашої країни не тільки на теренах України, але й за кордоном, і представляють нашу країну. Також хочу звернутися до всіх мешканців Кременчуцького району. Розпочинається весна. Весна традиційно у нас асоціюється з різного роду підпалами. По цій причині ми були вимушені також за зверненнями військових і деяких громад Кременчуцького району закрити місця там, де протікає річка Сула, комендантські години двадцять чотири на сім. Це зроблено для того, щоб, по-перше, є вимоги військового часу, прошу на це зважати. По-друге, щоб зберегти екосистему, тому що, от як приклад, зі сторони Лубенського району такі заходи не введені, то там вся рослинність вже вигоріла. Були неконтрольовані підпали, були великі пожежі, і ця рослинність вже вигоріла. Так що, будь ласка, будьте обачними при поводженні з вогнем, не розпалюйте багаття в лісах, на полях, тому що трава зараз суха, погода стабілізується, і це може призвести до пожеж. Хочу попередити, що сьогодні заплановані навчальні стрільби в період часу з двадцятої вечора. Так що, будь ласка, врахуйте цю інформацію і зберігайте спокій.
Мешканець Полтавщини, схоже, уявив себе найшвидшою людиною у світі і влаштував з прикордонниками перегони. Мова йде про ухилянтів, яких при спробі добігти до Румунії затримав прикордонний наряд. Загалом бігунів було двоє, які не добігли якихось шістсот метрів до державного кордону. Ними виявились мешканці Чернівецької та Полтавської областей, які в прямому розумінні слова бігли в бік сусідньої держави. Осіб доставили до підрозділу, де склали на них протоколи про адмінправопорушення.
Обласна влада обговорила можливість ремонту мосту між Кременчуком і Горішніми Плавнями. Зокрема, у Полтавській ОВА повідомили, що фахівці провели комісійний огляд мосту через річку Псел задля того, аби обрахувати обсяги майбутніх робіт під час ремонту дорожнього покриття. Сполучення Кременчука із Горішніми Плавнями – одне із найбільших по інтенсивності руху транспорту в мережі наших місцевих доріг. Маємо надію, що підтримка керівництва громади та можливість профінансувати цей ремонт дозволить ліквідувати дефекти на цьому відрізку дороги. Минулого місяця на сесії Горішньоплавнівської міської ради депутати виділили один мільйон гривень на експлуатаційне утримання дорожнього покриття мосту через річку Псел у бік Кременчука. Йдеться у повідомленні. У медичних закладах Кременчука встановили чотири потужні генератори, які передали місту французькі благодійники. Про таке повідомляють на сайті міської ради. Зазначено, що ці генератори забезпечують безперебійне живлення в лікарні Кременчуцька, зокрема в колишній водолікарні. Також у центрі медико-санітарної допомоги номер один та автозаводському терцентрі, де також надають медичні послуги кременчужанам. Днями неподалік села Горошине Кременчуцького району працівники сектору поліцейської діяльності на воді виявили сорокадев'ятирічного чоловіка, мешканця Черкаської області, який на гумовому човні за допомогою двох сіток довжиною сімдесят метрів здійснив незаконний вилов риби загальною вагою близько тридцять кілограмів. За попередньою оцінкою фахівців, завдані державі збитки становлять понад вісімсот сорок дев'ять тисяч гривень. Крім цього, в ході рейду поліцейськими вилучено із водойми близько чотириста метрів браконьєрських сіток із рибою. Заборонені знаряддя лову опечатані та передані для подальшого знищення, а рибу випущено в природні середовище. Превентивні рейди водної поліції на водоймах Полтавщини тривають. Полтавщина – лідер по збитках рибному екофонду. Про це повідомляють у прес-службі Держрибагентства. Рибоохоронними патрулями протягом минулого року здійснено одну тисячу сімсот шістдесят дев'ять рейдів по всій Україні. У результаті проведених заходів викрито вісімнадцять тисяч триста двадцять одне порушення рибоохоронного законодавства, що на дев'ять відсотків більше у порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком. Загалом найбільше порушень викрито рибоохоронцями у Черкаській, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій та Вінницькій областях. У рамках рибоохоронних рейдів державні інспектори вилучили у порушників майже п'ятдесят шість тонн водних біоресурсів та чотирнадцять тисяч чотириста сімдесят шість заборонених знарядь лову. Сума збитків, завданих рибному господарству України за минулий рік, склала понад сто шістдесят мільйонів гривень. З них двадцять вісім і чотири мільйони нараховано полтавським рибпатрулем. Керівництво Полтавської ОВА разом із соціально відповідальним бізнесом і благодійниками передали авто військовим. Повнопривідний позашляховик оборонці використовуватимуть для захисту повітряного простору Полтавщини. Також передали їм прожектори, штативи і зарядні станції. Вдячні тим, хто постійно допомагає нашим воїнам, зауважив очільник Полтавської ОВА Філіп Пронін.
Знак висить ось біля стовпа, де написано, що зупинка тролейбусів, зображений тролейбус, тільки на вимогу і тільки на висадку. Я вже в березні двадцять третього року написала, звернулася до Малецького, щоб дозволили людям тут сідати. Ми що, не такі люди, як ті, що приїжджають?
Відвідувачі тролейбусної зупинки вулиця Академіка Маслова тепер не персони нон-грата. Буквально за два тижні після виходу нашого сюжету на телеекрани звернення кременчужанок не тільки взяли до уваги, а й опрацювали, забезпечивши розширення функціоналу перестанку. Як зазначили у тролейбусному управлінні, після звернення громадян було проаналізовано пасажиропотік. Так, упродовж одного дня на висадку в середньому нарахували сто вісімдесят вісім пасажирів, на посадку одного-двох. Втім, цитуємо, зважаючи на потреби мешканців громади, особливо людей похилого віку, підприємство забезпечило як посадку, так і висадку пасажирів на зупинці вулиця Академіка Маслова. Кінець цитати. Ми побували на місці і засвідчуємо, наразі для пасажирів, що мають бажання доїхати тролейбусом до кінцевої, дійсно жодних перешкод. І ще слідами наших сюжетів. Після виходу відеоматеріалу про ініціативу матері українського воїна «Проїзд для зе ес у», що передбачала можливість пожертвувати безоплатним проїздом у комунальному транспорті, активні кременчужани, нагадаємо, вкотре звернулися до Віталія Малецького.
Повідомляю голові міста Малецькому Віталію Олексійовичу, депутатам міської ради про те, що пенсіонери, в тому числі і я, не підтримують пропозицію Ніни Іванівни на введення платного проїзду на тролейбусах пенсіонерам. В зв'язку з тим, що міська рада не має права прийняти таке рішення, яке буде порушенням чинного законодавства України про надання безкоштовного проїзду пенсіонерам. Раніше вже було прийнято незаконне рішення міської ради, як, яке відсудила активна пенсіонерка, і дякуючи їй, ми перестали їздити в тролейбусах з десятої ранку і бігти, щоб встигнути сісти з третьої години дня.
У відповідь на звернення послідувала й відповідь за підписом першого заступника міського голови Володимира Пилипенка про те, що перевізникам на маршрутах загального користування заборонено відмовляти у пільгових перевезеннях, крім випадків, передбачених законом. Відтак видихаємо: безкоштовне перевезення пільгових категорій населення на автобусних і тролейбусних маршрутах у Кременчуці залишається в силі.
Терміновий збір комплектуючих для військових дронів від громадської організації «На крилах надії України». Велика потреба у мобільних телефонах, неважливо, які вони – кнопкові, сенсорні чи поламані. Головне – не розібрані. Також нашим військовим дуже потрібні використані електронні сигарети. Місце збору – вулиця Університетська, будинок тридцять три. До речі, це не єдине, чим допомагають волонтери. Смаколики від них також регулярно потрапляють на фронт.
Щотижня наші господині нашої організації е, печуть пиріжки е, на передову. Ми, перед- ми пиріжки ми передаємо е, хлопцям, які їдуть на фронт. Це е, Биков Олег і Артем Марченко. Ми з ними успішно співпрацюємо в цьому питанні. Ми е, нам по всьому місту збираємо е, борошно, олію, е, на пиріжки там цукор, дехто нам церкви нам дають. І ми привозимо сюди, а потім видаємо дівчатам. І дівчата з цього всього е, закупляємо там картошку, ну, на начинку, там капуста, на начинку, що нам треба, закупляємо. І дівчата вдома печуть пиріжки. Ми зарані нам дзвонять і говорять, що ми там завтра їдемо. На тій неділі ми передали Олегу Бикову е, пиріжки, він повіз їм їх хлопцям на Херсон, на Херсонський напрямок.
У благодійників також діє програма для дітей з особливими потребами. Так, за співпраці з іншим благодійним фондом протягом тижня вони планують передати тим, хто того потребує, близько шести візочків та п'ятдесяти продуктових наборів. Окрім того, в офісі волонтерів діє соціальний гардероб.
Ми одягаємо і місцевих, і переселенців. І якщо у вас є речі в гарному стані, то, будь ласка, також переносьте. Ми приходимо, і у нас під дверима стоять пакунки з речами. Ну, люди вже знають, що якщо нас немає, вони там залишають біля дверей. Ми приходимо, забираємо, перебираємо. Багато приносять. І зараз якраз е, також, що зміна сезону з зими на весну. Зимова, зимовий одяг вже не потрібен, а на весну люди приходять, новий сезон, вони приходять, багато приходять, одягаються, і дорослі, особливо діти, у нас дуже багато дитячих речей. Будь ласка, приходьте, всі, кому потрібно.
До того ж, вже незабаром, дванадцятого березня о п'ятнадцятій нуль нуль у дитячій бібліотеці по Соборній своїми силами вони влаштують дитячий захід під назвою «Весна йде, красу несе». Мета заходу – порадувати малечу різними ласощами та відволікти від буремних воєнних реалій мирними весняними поробками.
Наприкінці минулого тижня, долаючи сотні кілометрів, ми з Олегом Биковим їздили у волонтерську поїздку на південь до Запорізької області, зокрема до одного із найгарячіших напрямків Оріхівського. Тамтешні міста і села ракетами та артилерією росіян вже перетворені на руїни. Нашою ціллю було доставити вантаж до медичної роти сорок третьої окремої артилерійської бригади імені гетьмана Тараса Трясила. Там ми познайомились із медикиною Маріанною. Як зізнається жінка, до війни її життя було пов'язане зі спортом. Хоча і що таке армія, знала змалечку.
Я с пятнадцатого года на войне. У меня э, медичной освіти нету. Я в Десне прошла э, обучение, учебку и стала медиком боевым. Вот. А по, в цивильному житті я тренер по хоккею.
Круто.
Я сама произошла из военной семьи. У меня папа подполковник, летчик истребительной авиации. То есть э, всю жизнь практически свою сознательную там до училища, до университета я провела в гарнизонах. То есть для меня это не что-то новое. Я родилась в гарнизоне, поэтому можно сказать, что с самого начала <laughs> я военный человек. Это уже, наверное, в крови заложено быть военным.
Нині ж вона бойовий медик артилерійської бригади і, як зізнається, медики на нулі вносять не менший вклад у наближення перемоги, через що вони ледь не ціль номер один для окупантів.
Наша главная задача это нашего медпункта, это поддерживать жизнь наших воинов, вот, чтобы они выполняли свои боевые задачи. А, То есть это не обязательно должно быть ранение какое-то на поле боя, это само собой обязательно. Но точно так же м, элементарные простудные заболевания, допустим, это все тоже ложится на наши плечи, потому что мы должны как бы ставить наших воинов в строй. А ранение, ранение это само собой, но стараемся, конечно, чтобы этого не допускало. Точно так же попадали и в оцепление, и в боевые действия. Ничего, слава богу. На медиков охота идет, да. Связисты-медики – это первые люди, кото- за которыми идет охота. Потому что война без связи и война без медицины – это проигранная война.
Водночас, як говорить Маріанна, нині рашисти посилили свої наступальні дії ледь не на всіх напрямках. Проте наші військові знають, за що і за кого борються.
Здесь тяжелая ситуация. Здесь постоянные обстрелы, постоянные и <sighs> Кабы и ракеты, и чего тут только нету. Ну, тоже оборудовали подвал. Все, в случае чего, быстренько в подвал спускаемся, пережидаем это все.
Ну, у вас є таке, що спостерігається, що от збільшення живої сили?
Но мне кажется, на любом напрямке идет, не только на нашем, здесь на Ореховском, а везде. Ну, у них же ресурсов больше людских, чем у нас. Всегда должна быть надежда, всегда должна быть вера. Вот. Мы делаем здесь все от нас зависящее. Мы будем здесь стоять, независимо ни от чего. Мы должны этого ворога выгнать отсюда, эту нечисть, все это даже людей, людьми не назвать. Вот эти сатанинские отродья, они просто должны уйти с нашей земли.
Відтак, зі слів бойової медикині, задля нашої якнайскорішої перемоги тил має бути єдиним організмом, який завжди зможе підставити надійне плече допомоги нашим військовим.
Помощь нужна не только там в каких-то там продуктов питания, потому что какие-то бригады кормят лучше, какие-то хуже кормят, но в ремонте техники. Технику не ремонтируют, а техника нужна, обязательно нужна. Ремонт техники, какие-то вот элементарные инструменты, медикаменты. То есть такое количество, которое мы нуждаемся в медикаментах, все равно их не достать. Да, нам что-то дают, но это мизер. Вот. А так как ребята живут в условиях, <laughs> можно сказать, подвальных, да, ну, блиндажи это практически подвалы, то, конечно, постоянно захворювание. И мы очень-очень благодарны за помощь, которую нам оказывают. Стараемся, лишнего мы никогда не закажем, потому что это транспортировать надо, транспортировать не на чем. Просто техники катастрофически не хватает. Поэтому мы стараемся заказывать только то, что нам надо. Надо очень остро. Очень большая просьба никому не сомневаться, не опускать руки, всегда иметь надежду, потому что мы эту надежду имеем, мы в себе уверены на сто процентов, независимо от того, как будет там влада, да, реагировать на это все, но мы бороним эту землю, не город, не село, а именно землю. Именно мы стараемся не упускать ни одного клочка земли. И очень-очень благодарны за вашу помощь, за то, что вы в нас тоже не сомневаетесь, поддерживаете. Дуже-дуже вам дякуємо за це.
Прогноз погоди на телеканалі «Візит», середа, шосте березня. На півночі України та у Києві синоптики прогнозують хмарний день без опадів. А стовпчик термометра у столиці продемонструє наступні позначки. Вночі мінус один, вдень плюс три. У Львові на заході країни пануватиме хмарна погода без опадів. Температура повітря вночі становитиме два, вдень сім градусів тепла. В Одесі на півдні країни у середу очікується похмурий, втім сухий день. Температура повітря коливатиметься від чотирьох до семи градусів вище нуля. На сході країни у Харкові пануватиме хмарна погода без опадів. На температурних стовпчиках побачимо вночі мінус один, вдень показник на термометрі сягне позначки плюс три. Стосовно погоди у центрі країни. У Полтаві цього дня небосхил буде затягнутим хмарами, але без опадів. Вночі за вікном нуль градусів, вдень плюс три. І про метеопрогнози у нашому місті середа, шосте березня. У Кременчуці протягом всього дня небо буде у полоні сірих хмар. Тим не менш, опадів спеціалісти не передбачають. А такі позначки мають бути на термометрі. Вночі один, вдень чотири градуси вище нуля. Вітер північно-східний з сильними поривами швидкістю до восьми метрів за секунду.